Хотілося б, щоб ми повідкривали наші Біблії. Зараз я буду просити вас, щоб ви, деякі люди, відкрили Біблію, і ми побачимо, як Бог описує церкву в Новому Заповіті. Будь ласка, хто з вас може відкрити Євангеліє від Матфія, 16 розділ, 18 вірш? Я знаю, що класна погода, сьогодні тепло, але сьогодні я хотів би нас сьогодні всіх оживіти трошки, і щоб ми разом почали відкривати ці моменти. Хто може відкрити? Євангеліє Матфія, 16 розділ, 18 вірш. Саня, можеш встати і прочитати?
16:18. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її.
Окей. Дії святих апостолів 2:47. Хто може? Я зараз бачу, хто в нашій церкві має Біблію, а хто ні.
47.
Ага, 2:47. Окей. Хто може? Ну, хто перший? Ну, Саня, встань і прочитай.
Вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися.
Окей, і Вадим. Не знаю, Вадим, чому ти мене завжди з першим Петра асоціюєшся.
Там я на польському перевод.
1 Петра 2:9, Вадим, якщо можеш.
Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого.
Дякую, Вадим. Дивіться, церква – це спільнота покликаних Богом людей, вибраних Богом людей. Далі ми можемо говорити, що церква – це тіло Христа. Про це говорить послання Ефесянам 1, 22, 23. Арсен, чи можеш прочитати?
І все поклав тебе його і поставив його понад усе головою церкви, яка є тілом його, повнотою того, хто наповняє все у всьому.
Дивіться, церква як живий організм. Знаєте, церква – це не будинок, не організація, не фірма. І знаєте, багато людей, які живуть біля нас, мають свої асоціації до церкви. Ну, зазвичай з чим вони асоціюють? З будинком. Я йду в церкву. Можливо, хтось має негативну якусь асоціацію і говорить, це якась фірма, де багато грошей збирають, де багато скандалів, де багато проблемів. Про це не говорить Біблія. Церква – це живий організм. Церква – це храм Духа Святого. 1 Коринтян 3,16, хто прочитає.
Пам'ятайте, що ви храм Божий, і живе Дух живе в вас.
Угу. Церква – це живий організм, яким кожен віруючий має своє завдання, а нас всіх веде Дух Святий, а головою церкви хто? Ісус Христос. Сьогодні ми будемо говорити про наречену, церкву як наречена Ісуса Христа. Далі ми можемо говорити, що церква – це сім'я Божа, дом Божий, це 1 Тимофія 3,15. Хто прочитає? Угу.
А коли я спізнюся, то щоб знати, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Божа жива, стовп і підвалина правди.
Стовп і підвалина правди. Дивіться, ми, щоб описати церкву, я розумію, що кожен з нас її розуміє по-іншому. Знаєте, для мене, коли я був знову ж маленькою дитиною, моя мама колись мені сказала, що неділя без зібрання – це не неділя, це взагалі нічого доброго в твоєму житті не буде, якщо ти в неділю не прийдеш в церкву. Знаєте, не знаю, чи ви пам'ятаєте, колись в наших церквах були такі жутники на такій спеціальній фолії, треба було пускати тексти. Ви пам'ятаєте? Хтось ще пам'ятає щось таке? І не знаю, чи ви помічаєте, але зазвичай хтось цим займався. І в польській церкві це був Арек. Більшість з нас Арика пам'ятає, да? І він це завжди сумлінно робив, хтось переписував маркером це на цю фолію і показував. Але там була одна штука, що на цьому проєкторі завжди було видно руки. І коли я був маленькою дитиною, я ж знову задав питання, хто це такі? Ну і в нашій церкві був такий Кшисяк, який зрозумів, що може використати ситуацію, каже: Бартек, це руки Ісуса Христа. І знаєте, коли ти мала дитина і бачиш це руки кожної неділі, ти усвідомлюєш собі, що, невірно, в церкву варто ходити, бо все руки Ісуса Христа є. Але що цікаве, вони є. Ісус Христос з нами весь час. І знаєте, кожен з нас має цю асоціацію з церквою. Я вірю, що кожен з вас якось розуміє церкву. Сьогодні ми відкриємо, невірно, саму гарну ілюстрацію, яку Павло намалював, що церква – це наречена Ісуса Христа. І ж знову, я думаю, що для більшості сестер це дуже гарна, така кольорова ілюстрація. Але я думаю, що для братів трошки важче нам зрозуміти цю ілюстрацію церкви, що ми наречена Ісуса Христа. Друзі, коли говоримо про наречену, в мене нещодавно цей рік був такий особливий, я мав можливість вінчати три пари. Але одна пара була дуже особлива. Коли молодий чоловік побачив свою гарну дружину, я побачив сльози в його очах. Сльози радості. Радік, як побачив Аню, як йшла в гарній білій сукні, я бачив, що він не міг заспокоїти своїх емоцій.
Все тіло говорило, що він радіє бачити свою майбутню дружину. Знаєте, я боявся в цій ілюстрації, що і я почну плакати, бо це реально був зрушливий момент, бо дивлюсь на Аню. Але Аня теж почала з радості плакати. Це дуже гарна ілюстрація, коли ми можемо усвідомити, наскільки Ісус любить нас як церкву. Якщо можемо наступний слайд, давайте ми відкриємо один текст, який, можливо, ми читаємо трошки в іншому контексті, в іншій ситуації. Хтось любить цей уривок, хтось його дуже сильно не любить. Це буде послання Павла до Ефесян, 5 розділ, 25-27 вірші. Чоловіки, любіть жінок своїх. І дивіться, як Павло малює нам ілюстрації церкви. Як Христос полюбив свою церкву та віддав себе за неї в жертву. Він зробив це, щоб освятити її для служіння Богу, очистивши її словом доброї звістки і обмивши в воді, щоби поставити собі церкву як наречену, саязливу, бездоганну, без будь-яких недоліків, святу, невинну. Дивіться, в який спосіб Павло нам малює. Ісус реально любить свою наречену, любить свою церкву. Він так полюбив церкву, що віддав самого себе за неї. Друзі, коли Павло писав цей текст до чоловіків, що нам треба любити своїх дружин, як Христос полюбив церкву, немає вищої планки, яка може бути в цьому світі. Любов Христа не була лише на словах. Знаєте, дуже часто молоді говорять один одному: «Я тебе кохаю», але за тим нічого не стоїть. Коли Ісус Христос сказав, що я люблю нас як церкву, Він це доказав. Де Він доказав свою любов? Свою жертву йде на хресті. Тобто Його слово Він буквально видав самого себе за церкву. Друзі, чи ми усвідомлюємо собі, що ми є це нареченою Христа, за яку Він видав самого себе? Знаєте, в мітології римській, грецькій для людей там тих часів в Ефезі це було щось незрозуміло, як якийсь Бог міг будь-що видати для людей. Як Бог міг видати самого себе за нас. Яка глибина стоїть, знаєте, це центром Євангелії. Христос видав самого себе за мене, за тебе, за церкву. Чи ми задумуємося над тим питанням, що Він видав? І знаєте, що цікаво? Він полюбив церкву не в той час, коли церква була ідеальна. Не в той час, коли вона була безгрішна. Не в цей час, коли будь-хто заслужив на те, щоб Ісус міг полюбити церкву. Ісус перший полюбив, Ісус перший прийшов на землю, Він перший пробачив і Він перший віддав самого себе за нас. Знаєте, це не теорія, це серце Євангелія. Ісус не тільки вчив про любов, Але Він це реально зробив. І знаєте, його любов ідеальна, жертовна. Уявіть собі, великий Бог зійшов на землю, щоб померти за мене і за тебе. Віддав те, що було найбільше. Знаєте, як в Ізраїлі, коли хтось хотів одружуватись, він мусив заплатити ціну за свою наречену. Так в культурі Ізраїла було. Ісус зробив те саме з церквою. Він, як для своєї нареченої, він її викупив. Він заплатив найбільшу ціну, яку він міг зробити. І знаєте, ця любов, вона вірна, вона ніколи не закінчується. Вадим сьогодні говорив, що в його контракт передбачає те, що в якийсь момент йому можуть сказати «дякуємо тобі. Твої послуги вже нам більше не потрібні». В Божій любові ми ніколи від Ісуса Христа такого не почуємо, що ти вже мені не потрібен, я вже не зацікавлений в тобі. Уявіть собі, на яку вірну любов має Ісус Христос для нас. Він ніколи не зриває цього примирення, яке Він зробив для нас. Дивіться, що далі ми читаємо, якщо можете далі уривок, слайд іти далі. Угу, і ще одну. Щоб освятити, очистивши водним купелем у слові. Дивіться, в цьому тексті дуже важкі це слова. Що Бог очистив через водну купіль. Є різна інтерпретація того фрагменту. Деякі говорять, в деяких церквах це дуже буквально було зрозуміло, що через хрещення церква якби викупляється, очищується. Але знаєте, Павло хоче нам показати, що ми кожного дня очищуємось наново. Коли ти приймав Ісуса Христа, коли Бог тебе вибрав, ти вже став автоматично святим. Але зараз полягає, що Бог працює далі з нашим характером. Він працює з нашими недоліками і те, що ще треба попрацювати. Не для того, щоб зробити нам больне, але щоб побачити через нас себе. Щоб ми чим краще могли проказувати Його, як Його образ. Це кожен день, це через Боже Слово, через Євангелію Христос працює з нами. Церква в постійному процесі підготовки. Чи ти свідомий в тому, що ти і я, ми є в цьому процесі? Що Христос хоче працювати з нами далі. Те, що Він викупив нас на хресті, означає, що Він далі продовжує це робити. І, друзі, знаєте, ця робота з нами не завжди приємна. В більшості дуже боляча. Коли ти розумієш, що є в твоєму житті щось, що треба поправити, щось треба поміняти. Хто з вас любить цей момент, коли Дух Святий до нас приходить і говорить: слухай, Бартак, є ще те і те. І знаєте, та робота ніколи не закінчується, бо завжди є щось, що не буде в нас ідеальне, добре. Але чи ти свідомий того, чи ти готовий, щоб Бог працював з тобою кожного дня?
Щоб Він очищував тебе кожного дня. Знаєте, у мене така ілюстрація, знаєте, я не знаю, чи ви любите, часом в Інстаграмі видно, як хтось бере такого кархера великого і очищає щось дуже грязне і чистить ідеально. Я люблю це дивитися, бо це ти зразу бачиш ефект. Але це означає, що Ісус має такий кархер, і Він такий духовний і чистить наше серце кожного дня. Повірте, там, принаймні в моєму серці є стільки моментів, скільки Христос вже почистив, чистить, але скільки ще прийдеться робити. Це як повторення цього, що я говорив. Він неустанно нас очищає. Цей символ цього очищення. Друзі, чи ми свідомі цього? Чи ми готові, щоб Ісус нас очищував? Да, наш статус перед Христом, ми вже святі, ми вже вибрані. Але Христос хоче з нами працювати. І не для того, що йому приємно, тільки для того, що Він хоче нас бачити чистими, і так, як там було все написано. Друзі, це дуже цікаво, Він хоче бачити славних церкву. Але знаєте, в польському перекладі написано, що Він сам це робить. Тобто, друзі, усвідомте собі, що це Христос з кожним з нас працює і не залежить це від нас. Там написано, що Він хоче бачити чисту ідеальну церкву. Друзі, якщо в цій церкві, якщо ми є всі, я розумію, що я не ідеальний і не чистий. Якщо Христос би дивився на мої якісь спроби робити своє життя святим, ідеальним, мої спроби, то, друзі, тільки через мене церква, в якій ми є, вона не була би чиста. Уявіть собі це, що ми неустанно мусимо працювати над собою, але це робить Ісус Христос за нас. Як для вас ця інформація, що це не ми мусимо щось зробити в цьому, і ми нічого не можемо покращити, щоб бути святим, а це Христос працює за кожного з нас. Чи це не гарна ілюстрація, друзі, що ми маємо Христа, який вірний, який видав самого себе, який допомагає нам зараз, щоб ми були більш похожим на Нього. І Він це робить, Він контролює цей процес. Це Він робить нас святими, і Він буде далі це робити. Чи ми готові на це? Чи ми підкоруємось Йому до того, щоб ми могли бути чисті і святі? Бо, друзі, якщо кожен з нас би попробував взяти на себе цю роль, я буду старатися робити все, щоб бути чистим, святим, друзі, нам ніколи це не вийде. Наша єдина гваранція – це те, що за це очищення взявся Ісус Христос, за мене і за тебе. Чи ми свідомі того? І знаєте, що гарне є те, що якщо Ісус щось обіцяє, то Він точно це зробить. І я розумію, що кожен з нас приходить різні моменти в житті, де приходять виклики в житті, випробування, труднощі, коли приходить гріх, коли ми падаємо. Ми маємо цю велику честь і радість, що є Ісус, який завжди хоче витягнути до нас руку.
Не хочу використати слово «другий шанс», бо ми ніколи не тратимо цього першого. Але Ісус завжди витягує руку і каже: виходь, Саня, виходь, Вадим, виходь, Паша, виходь, Денис. Давай, вертайся до мене, бо я люблю тебе. Я видав самого себе за себе. І, друзі, коли ми дивимося на нашу церкву, ну дивіться, гляньте один на одного. Наскільки ми різні, наскільки ми скомпліковані, на те, що ми взагалі появились в Жорах, скільки всього мусило відбутись. Але уявіть собі, що ми, як наречена Христа, Він нас так любить, кожного з нас. І хоч ми така маленька церква, New Hope, ми маленька церква, друзі. Скільки нас там членів церкви? 27? 27, да? 28. Ну, ми невеличка, але уявіть собі, друзі, що ми є частиною цієї нареченої Ісуса Христа. Цього великого плану любові ми є Його частиною. Ми не поза грою, ми є та церква, яку Він перед заснуванням світу запланував. Уявіть собі, щоб Він знав, що ми тут в Жорах будемо. Він знав, бо Він нас так сильно любив. Друзі, тому, якщо переходите різні труднощі, проблеми в житті, коли ви падаєте, коли гріх вигриває часто з вами, пам'ятайте про те, що я люблений Ісусом Христом, що Він настільки вірний, настільки добрий, що Він ніколи тебе не покине. Він ніколи не скаже тобі: дякую, я в твоїх послугах вже більше не зацікавлений. Ми маємо бути з Христом. Знаєте, яка фінальний аспект нашого життя з Христом? Можеш далі? Ще. Ісус готує нас на певну зустріч, де ми колись як церква зустрінемося з Ним. Об'явлення Івана 19:7. Тоді можеш голосно прочитати?
Радіймо та тішимося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала.
Друзі, це слово говорить про те, що колись фінально ми як церква, ми як віруючі люди, як наречена, ми зустрінемося з Ісусом Христом. Подивіться на то, жона його себе приготувала. Те, що Ісус пообіцяв, що Він буде працювати з церквою, що вона буде чиста, досконала, ненаганна, тут має свій кінцевий результат. Те, що Христос пообіцяв, Він зробить. Жона його себе приготувала. Це означає, розумієте, це фінальна зустріч церкви з Ісусом Христом. Чи ми, як церква, чекаємо цього моменту, що прийде цей день, коли ми будемо святкувати те, що ми з Христом всю вічність? Це фінальний етап життя церкви, але який ніколи не закінчиться. Ми завжди вічно будемо з Христом. І це слово про те, що його жона приготувала себе, показує, що Христос завершив те, що Він пообіцяв.
Друзі, це велика радість, честь, привілегія, важко це описати. Що ми як церква тут New Hope, ми маленька, можливо. Але ми є частиною цієї великої історії любові, яку Ісус Христос зробив для кожного з нас. Чи ми усвідомляємо собі, це настільки важко зробити. Але, друзі, я хотів би, щоб ми зробили собі таке застосування того, що ми чули сьогодні. Подивись на себе сьогодні і на нашу спільноту не так, як ми дивимося один на одного. Знаєте, ми хоч 3 роки, але я розумію, що ми вже по-різному дивимося на себе. Ми вже знаємо собі свої слабкі, сильні сторони, да? Ми знаємо, хто в чомусь добре, хто ні. Але давайте подивимося на себе і на нашу церкву тими очами, як дивиться на нас Ісус Христос. Це не цифри, це не те, яка ми велика чи потужна церква, але яка велика любов Христа до нас кожного дня. Дозволь, щоб Його Слово очищало тебе кожен день. Щоб цей процес, щоб ми ставали святими і чистими перед Ним, був кожного дня. Дай працювати Ісусу Христу. Нехай Бог показує тобі, над чим тобі треба ще працювати. І последнє, друзі, давайте будемо жити тенскнотою за Христом. За те, що ми скоро з Ним побачимось. Ми дуже часто говоримо про війну, про переживання, які ми маємо. Друзі, наше фінальне місце, де ми будемо, це вічність з Ісусом Христом. Чи ми чекаємо цих моментів? Чи ми можемо сказати, що Ісус приходить вже сьогодні? Чи часом Ісус не помішав би нашим планам, нашим мріям? Знаєте, колись одна дівчина в нашій молодіжній групі сказала, я ще не хочу якби приймати хрещення, бо я ще там хочу пожити для самої себе. І знаєте, теж коли що таке, що якби Ісус прийшов, то Він, можливо, поламав би багато наших планів, наших мрій, на того, що ми надіємося кожного дня. Подумайте над цим, чи ми реально кожного дня чекаємо, коли цей день прийде, а він прийде. І ми, як церква, будемо готові, святі, чисті, як його наречена перед ним. Тому, друзі, Боже Слово показує нам церкву різними образами. Але це велика привілегія, що ми вибрані, що ми з Христом, і Він робить нас святими. Не наші тут можливості, не наші спроби. І фінально Ісус підготує нас до цього, щоб ми могли бути з Ним. Тому, друзі, пам'ятаємо про це, задумайтесь вдома над тим, що ми, як церква New Hope, ми наречена Ісуса Христа, ми та частинка цієї історії любові. І знаєте, що цікаве? Так як Радік дивився на Аню, так Христос кожного дня дивиться на нас. Він чекає, щоб з нами поговорити, щоб очистити нас, щоб побудувати з нами стосунки. Чи ми уявляємо, наскільки ми особливі в Його очах? Він віддав за нас самого себе. Тому, друзі, листопад місяць будемо дивитися, як Бог дивиться на нас, на церкву. Щоб нас трошки змотивувати, щоб показати, яка наша ідентичність, до чого ми покликані, яка наша рола, яка наша функція, щоб нас трошки з наших стульчиків трошки піднести і змотивувати до служення йому краще і ставати більш похожим на себе. Тому давайте будемо дивитися, що Бог буде робити з нашими серцями, як Дух Святий буде працювати через цей місяць, через наше серце, і будемо відкривати, чим є церква і чим ми кожного дня маємо бути. Амінь. Давайте ми встанемо і помолимось. Великий Боже, ми дякуємо Тобі за те, наскільки Ти нас сильно полюбив. Ти віддав самого себе за нас. Це любов досконала, ідеальна, вірна, яка ніколи не закінчується. Ісус, якщо ми з Тобою, ми маємо цю гварантію, що ми завжди будемо з Тобою. Цю гварантію безпеки Твоєї любові. Боже, Ти кличеш нас до того, щоб ми працювали над нашими серцями, але дякуємо, що Ти працюєш з нами. Це Ти робиш нас святими, ідеальними і досконалими в Твоїх очах. І дякуємо Тобі, що Твоє Слово має цю силу, щоб міняти нас. Ісус, дякуємо Тобі за Духа Святого, який показує нам це речі, над якими ще треба працювати. Але, Боже, дякуємо Тобі, що Ти так сильно любиш. Що прийде колись цей день, коли будемо всю вічність з Тобою, будемо радіти те, що ми можемо прославляти Тебе. Дякуємо Тобі, що ми так цінні в Твоїх очах. Хоч ми на це зовсім не заслужили, але Ти нас так сильно любиш. Боже, дякую Тобі за нашу церкву, за нашу маленьку церкву New Hope. Дай нам бути як світло, як сіль для цих людей, які Тебе не знають. Дай нам бути святими, чистими, щоб люди, бачити нас, бачили Тебе. Працюй з нами, показуй нам, куди нам йти, як нам ставати більше похожим на Тебе. Ісус, дякую Тобі, що Ти так полюбив нашу церкву, що Ти був готовий віддати самого себе, і Ти це зробив. І дякую Тобі за це. Амінь.